Мої вітання всім, хто приєднався до нас. Сьогодні у нас зустріч з вітчизняним вченим, кримінологом, доктором юридичних наук, професором Іваном Богатирьовим, автором книг «Війна на Чернігівщині», «Нарис реальних подій та російсько-українська війна», який познайомить нас із своєю новою книгою «Чернігівщина у війні». Вітаю вас, Іване Григоровичу.
Доброго дня.
У розмові також бере участь Яременко Валерій, лідер учнівського самоврядування Чернігівського професійного будівельного ліцею.
Добрий день.
Я думаю, сьогодні в нас така буде відверта розмова, адже більше 3 років жахливої війни, страху, фізичної, психологічної втоми та болю. Війна минала нас 80 років. Ми звикли до миру, спокою, жили у своїй реальності, доки країна-агресор не оголосила нам спеціальну операцію. Для нас стали звичними слова обстріли, вибухи, ракети, шахеди, гуманітарка, переселенці, донати, укриття. Ми пережили вторгнення, облогу і окупацію Чернігівщини. Іване Григоровичу, як взагалі писалася остання книга?
Я дякую за запрошення. Це для мене особлива подія, оскільки ми сьогодні підіймаємо питання, яке у кожного із українців на устах, коли закінчиться війна. Війна – це особлива подія в кожного українця, оскільки ми не чекали, навіть не усвідомлювали, що чобот російського солдата переступить нашу землю і буде вчиняти тяжкі злочини. Найстрашніше було те, що люди не розуміли, чому так відбувається. І я, як кримінолог, аналізуючи всі події, переживаючи з усіма разом, вирішив занотувати декілька своїх бачень на війну, оскільки ці події, вони торкалися мене, моїх рідних, моїх сусідів, моїх черніговчан. Книга, яку сьогодні ми презентуємо, це книга, яка не вписується у ті класичні книги, які ми вже читали про історію виникнення війни, оскільки у цій книгі є певні роздуми, в першу чергу, людей, які відслужили у свій час у правоохоронних органах, а коли прийшла біда, взяли зброю і стали на захист нашого Чернігова. Вони мені допомагали писати, там дуже багато життєвих історій, які пережили працівники правоохоронних органів, незалежно від звань, посад. Це були і в полоні, це були бойові дії, це є й загиблі. Крім того, в цій книзі ми занотували події окремих громад, які були в окупації, які пережили російську навалу, і які відчули, що таке брат, старший брат, як він себе називав, і яке горе, яке нещастя він приніс на нашу землю. Ця книга – це життя людей на Чернігівщині, це події, які відбувалися до 1 квітня 23-го року. І ця книга – це мої особисті роздуми, висловлення відносно того, чому Російська Федерація напала на нас, Україну, як незалежну самобутню державу. І зрозуміло, що як кримінолог я роблю певні прогнозування, бачення цієї війни, і наскільки мої знання, мій практичний досвід як вченого вказує, що ми вже рухаємося до перемоги і віримо в те, що 25-й рік принесе нам спокій.
Валерію, от хочеться до тебе звернутися. Я знаю, ти прочитав книгу. От скажи, які ключові думки ти виніс з неї?
Любов до рідної землі, де ти народився, цінувати те, що є, допомагати ближнім і вірити в перемогу. Я коли читав вашу книгу, на мене линули спогади за перший день війни. В той день, коли почалася війна, ми з бабусею йшли на залізничний вокзал і нічого не підозрювали. Але почалася війна. Ці нестерпні вибухи, було дуже лячно. Ти не знаєш, куди ховатися від обстрілів, звідки вони летять.
куди потраплять. І це все збиралося в одну купу страху. Ця війна назавжди залишиться у спогадах, і ніколи ми не зможемо її забути. І я вірю в нашу перемогу. Іван Григоровичу, в мене є питання.
Так, будь ласка.
Коли ви писали книгу, ви спілкувалися з багатьма людьми, які пережили біль і страх. Чи вірять вони в те, що закінчиться війна?
Ви знаєте, коли стало питання написання книги, до мене звернулися працівники правоохоронних органів. Різні були думки, але що цікаво і що мене вразило, що всі вони готові захищати наш рідний край. Вони готові сьогодні знову взяти автомати і піти на передній край. Це дуже важливо, це говорить про те, що люди люблять свій край, і це говорить про те, що їм не байдуже, як ми маємо жити після перемоги. Оскільки я завжди кажу, що це вам, молоді, яка сьогодні навчається, в перспективі вже буде будувати нову країну після війни. І наскільки ви вкладаєте сьогодні знання у свій освітній простір, у свою матрицю, воно дасть користь вам для майбутнього прийняття особливих рішень. Те, що ви розказали історію, вона поєднання з багатьма. Ми теж з дружиною в перший день війни пішли по Рокосовського в аптеку, вже бачили, що були черги, але ще не сприймали, оскільки матриця не вірила про те, що сьогодні на Чернігівщину і на Київщину зайдуть війська. Це було щось незалежне, це щось було несприйняте, і це було трагічним. І відчули ми цю війну вже на слідуючий день, коли пішли в місто, аптеки закриті, магазини закриті, тролейбуси не рухаються. Я сказав дружині, що це війна. А люди, які допомагали мені, які приходили зі своїми спогадами, мене вражало, знаєте, коли приходили батьки загиблих поліцейських, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні спілкувалися, щоб ми могли поділитися спогадами, прийняти все це як рідне, пережити оцю хвилину, обняти маму чи батька і попросити, щоб вони трималися, це багато чого коштує, повірте мені. Тому я погодився сьогодні на пропозицію Майї Павлівни Оскільки, якщо мої слова чують учні, чують студенти, то вони повинні розуміти, що війна не закінчена і треба берегти себе, по можливості ховатись у небезпечне місце, берегти своїх рідних, близьких, менше проявляти агресії, більше терпіння, розуміння один одного. Я вірив про те, що початок війни це показало, як ми любимо один одного. Ворог настільки проявляє агресію, що вірити йому про те, що завтра закінчиться війна, ну, передбачити складно.
Дякую за відповідь.
Розкажіть мені, а ви особисто спілкуєтеся із своїми однокурсниками, як вони сприймають ці події? Як вони відносяться до того, що на їх долю випало побачити, відчути, сприйняти цю війну?
Ми навчаємося на муляра, монтажника, зварювальника, будемо спеціалістами і потім будемо відбудовувати, тому що ми тут народилися, це наша земля. Ми її будемо захищати і відбудовувати нашу країну.
Це дуже добре. Я буквально одне слово скажу, нам про це не говорять, але моє дослідження показує, що, на жаль, багато людей, які мали професії муляра, столяра, будівельника, загинули в цій війні. І тому у вас місія молодих людей вчитися і зайняти їх місця і допомогти країні швидше відбудуватися.
Так, на наші плечі впадає велика відповідальність.
Валера, дуже дякуємо. Ви справжній патріот, у нас прекрасна молодь, здобувачі освіти. Вони не тільки здобувають професію, але дуже багато проводять і акції на підтримку наших Збройних сил України. Іване Григоровичу, в книзі ви зосередили увагу на працівниках правоохоронних органів Національної поліції. Давайте зупинимось на цьому.
Будь ласка, я вам скажу, що до сьогоднішнього дня, на жаль, не журналісти, не історики не пишуть про правоохоронні органи. А більше всього це про ветеранів. І ця книга, вона є одним із таких компонентів, як навчання і передачі досвіду поведінки ветеранів в будь-яких умовах. Більшість із них пройшли АТО, більшість з них застосовували зброю, і більшість із них захищають свою не просто батьківщину, вони захищають свою родину.
Тому серед ветеранів є й працівники карного розшуку, і Служби безпеки, і патрульні поліцейські. Тобто різна професія була використана в даному випадку. Оцей підрозділ, який був створений ветеранами, він допомагав Збройним силам у тяжкі хвилини, особливо в нічний час. Це і перевірки, це виявлення диверсантів. У нас, до речі, дуже багато було диверсантів із Російської Федерації. Вони і зараз є. Потім виявлення колаборантів. На жаль, і ця проблема. Тому цілий пласт питань, які ми вивчали, і ветерани ділилися із Бахмача, із Коропа, із Куліковки, із Седнєва. Тобто з різних регіонів ветерани описували ті події, які вони пережили. Хтось із них залишився живим, є люди, які загибли, нагороджені орденами і медалями. Це особлива, на мій погляд, історія, оскільки вона зайшла в історію ветеранів органів внутрішніх.
Я зараз хочу процитувати ваші слова «Витоки життєвого досвіду війни», власна версія автора, вона зародилася при написанні двох попередніх книг. Всі, хто не працював або не був задіяний для забезпечення функціонування життєдіяльності міста або села, залишив зону потенційних бойових дій з ворогом і переїхав у більш безпечне місце або за кордон і ще не повернувся. Не треба соромитися та відчувати провину. Ви зберегли себе і своїх рідних. Після повернення на Чернігівщині для вас буде багато роботи. Проявляйте повагу до тих, хто вас прихистив. Ті, хто брав рішення залишитися, стали корисними. Допомагали тим, хто не міг подбати про себе, літнім людям, дітям, сусідам. Хтось розвантажував та розносив гуманітарку, хтось допомагав комунальним службам, пекли хліб, готували на вулиці їжу, роздавали нужденним, а багато людей пішло в територіальну оборону захищати рідний край від ворога. У людини в умовах воєнного стану має бути в порядку 5 речей: здоров'я, документи, котрі є чинними, валіза з медикаментами і грошима, автомобіль з повним баком та додаткова каністра на 20 літрів, одяг по сезону. 11 років іде війна. Ми переживаємо глибокі інституціальні та транзитивні зміни у всіх сферах суспільного життя. І хоча в нас загострили очікувані зміни, ми вимушені за свободу і незалежність платити надто високу ціну – це життя українців. Отож, в умовах російсько-української війни в суспільстві з'явився запит на соціальну справедливість, людяність, повну відданість на благо України з боку тих, кому ми довірили керувати країною і захищати від ворога. Івану Григоровичу, сьогодні нас дивляться здобувачі освіти закладів профтехів. От що ви їм побажали в цей нелегкий час?
Любити рідну батьківщину, любити словом, працею, навчанням. Любити своїх батьків – це найцінніше, що є. Берегти їх, допомагати їм. Любити всіх своїх вчителів, які віддають дуже багату цінність для того, щоб ви були кращими. Вибирайте ту професію, яка вам допоможе, оскільки це ваш вибір. Підтримуйте Збройні Сили України так, як ви це можете. Для вас найцінніша підтримка і для Збройних сил України – це ваше навчання. Тому що освітня людина – це людина майбутнього. Це людина, яка прийде на заміну старших поколінь і буде впроваджувати кращі практики у управлінській діяльності, державній діяльності і в науці. Я вірю, що ця молода людина, яка сьогодні задавала мені питання, можливо, знайде своє місце у університеті і займеться наукою, і буде згадувати нашу зустріч. Це дуже цінно. Але любіть батьківщину, вона буде вас любити. Дякую за зустріч і дякую, Майя Павловна, за запрошення.
Ще хочу звернутися до Валерія. Валерій, от кажуть, думки матеріалізуються про те, що війна закінчиться. Що ти перше зробиш, коли закінчиться війна?
Почну якийсь проєкт, якесь будівництво.
Сподіваємось, що вона закінчиться.
Майя Павловна, я перепрошую, а у мене мрія, якщо закінчиться війна, поставити стіл на вулиці, накрити всім, що в мене є, запросити сусідів, підняти келих за нашу перемогу.
Дуже дякуємо всім, хто долучився, та нашим Збройним силам України, які боронять нас від ворога. Іване Григоровичу, дякуємо за те, що згодились. Валера, тобі бажаємо щасливого майбутнього без війни. І слава Україні!
Героям!
Героям слава!
А вам кажу до нових зустрічей!
До нових зустрічей!